Світло є, зараз я помию ці. Ой, щось тут все падає. Ботинки. І хотіла не знімати, а потім думаю, та ні, це ж цікаво. Що ж ми там накупили? Мені самі цікаво, що ми накупили. Там майже на 2000 і там на 700. Коротше, 2700. Посчитайте, якщо. Санька, ти ж не закривай, поїдеш за водою, бо забули баклажку з водою. Ой, дивіться, картоплю в двох місцях. Подиви, скільки на столі лежить. Так, купила картоплю в двох місцях. Я оцю олію беру. У мене то є велика бутилка, але таке, знаєте, пляшка, що відкрив і все. Буряк я купила у Фозі. Наскільки тут, ось дивіться, яка ціна? 23. Це ми брали з вами, оце я в Фозі взяла, дивіться, 57 сьогодні пюре, така біленька, жовтенька. А цю ми в АТБ брали. Бачите, вона така кругленька, тільки насипали. Я вам скажу, що краще їздити зранку в магазини, там все, викладка дуже свіжа. Так. Господі, що це тут таке? Санько вічно пересипається. Ми з мамою ходимо нормально, а він. Це я купила сир отакий. Це я купила два таких гарних мила. Я зараз оті манюсінькі не беру. Хай це буде дорожче, але такий брусок, що відчувається. Так, майонез, масло, крабові палочки, дріжджі. Це решетілівський сир, я не бачу, звичайно. Це вона з АТБ, пшенична. Далі це не АТБ, оце АТБ, оце АТБ. Так, Санькові ж купила оцю ікру. Йому подобається, хай їсть. Це таблеточки, ці для туалету. Зараз хвилиночку. Так, купила. Дивіться, що в домі було. Такий святковий набір. Це вже купила я тут закарпатські ковбаски. Далі я купила отаке. Це в мене весь час, знаєте, ну, як хтось зайде. Отакий ще майонез один. Отакий сир. Купила желатину Мрієвського, оце три, але там іще отаку купила окіс, можливо, зроблю салат. Кефір отакий, кефір отакий, сметана отака. Цукерки, як наподобі Шрека, тільки інша фірма. Оце саме-саме таке дешеве, 125 гривень. Купила такий хлібчик 27 з копійками. Ой, Санька ще внесе цілу торбу. Потім купила ще отакий хлібчик сіренький. Так, Санечка, ти ж тут. Ось, шоколадку одну ми з'їли, корона. І отаких я, о, і перець я купила один, коштує 28 чи що. Це для капусти. Це тут батончики трьох видів, отакі шоколадки.
Шоколадки. Зараз, зараз, зараз. Так, селера, цвітна капуста. Так, це ще ж один сир, два сири, я в морозилку кину. Далі сметана слав'яночка, паста отака, тому що я пасту купую. Взяла, ти купую. Далі айрана купила дві, зараз вип'ємо. Батарейки. Так, це я купила отакий дарницький балик, теж така нарізочка, можливо, потрібна. Купила нові щітки для зубів з Сашою. Оце купила таке драже, бачите, кольорове, щоб було це для цього. Це для випічки, так буває прикрашати. І купила ванільного цукру 15. Цей ванільний цукор, він самий гарний, доктор. І купила один отакий чистий ванільний цукор, доктор, це буде, нехай буде, це буде на Пасху, так покладу сюди. Це я вже так, знаєте, скупляю. Купила ще ось 4 желатина отакі. Купила соду, як я вам показувала. Сода, дивіться, яка гарна така ціна. Якщо я подивилася на нашу соду, то ціна, а це зараз 17 з копійками, це дарма. Так, Орера вам показувала. Оселедець купили отакий ми. І купили дві скумбрії, зараз я їх відразу кину в цю, ну, запікатися в духовку. Купили хурми, тому що той раз я з'їла пакет, навіть Саша і не попробував. Хурма на 100, скільки там я не бачу, 114 чи скільки там, ну вам видніше. І купила 4 апельсина на 50 з чим-то гривень. Це для цього. А що ти туди поставив, Сань?
Ну, баночки.
А які баночки? Щось ще купляли чи що? Зроблю отой на молоці крем, це той, що я казала, що мені давним-давно-давно присилав мій такий він молодий хлопчик. Він мешкав чи в Росії, чи в Казахстані. І я знайшла цей рецепт, я обов'язково зроблю. Там потрібно сік апельсина і цедра. Далі купила пакет кефіру отакий і 3 отакі молока. По 900 отаке молоко. Ну і все. А що він тут за баночки ставив, мені цікаво. А, купили, он, дивіться, якраз акція була, енергетичні напої. Так я купила, відішлю. Дімки відішлю, а там вони з хлопцями розберуться. Ціна така гарна. Ото взяла раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10 баночок взяла, то пошлеться. Так що все. І знову таке масло взяла ж це. Хай буде. Це в морозилку все, тому що сьогодні це готувати не буду. Ну, зараз ставлю запікатися і оселедець на завтра, запікатися скумбрію, і потім оце все приберу і зроблю, наріжу салат. Замариную салат, у мене один зелений перець, один жовтий, і буде все нормально. Можливо, на вечір зроблю капусточку. Я її ще зараз відварю. Капуста дешевше, ніж огірки, ніж помідори. Ось дивіться, ціна на неї там яка 70 з чимось гривень. Ну і оце, слава Богу, це гарне таке. Зараз поставлю тут. Скриваю все це До ладу доводжу і все. Сьогодні будемо їсти сельдерей. Отак, казалось би, що я тут купила, да? А виходить, це десь доларів 65-70 викинула. Ну, якщо брати по курсу. Я по курсу весь раз. Я не знаю, русня, вони долар не вважають, а ми вважаємо все долар і співвідношення. І саме головне, ай-яй-яй-яй, я забула купити горох. Ну да ладно, це вже треба буде купляти в маркетопті, там він ваговий є. Розкладаю. Отакі покупки. Дивіться, як. Лимончика додала. Одна зелена, одна красна. Ну, різні маринади. На низ кропу чи петрушки завертаю в духовку і шикарно. 195 коштує просто так, 150 замаринована. Ми вже брали не перший раз, дуже-дуже смачно. Дуже. Так, цю капусту поставила варитися, картопельки начистила, це на обід. Риба запікається і швиденько вже притащила капусту. Ось капуста. Зараз шинкую, перець, морквина, маринад. Це та капуста, яка просто в мене є рецепт. Дуже маринована капуста, дуже-дуже смачна. Швиденько наріжу. І все, в мене сьогодні не було червоного перця, тому я додала отакої сушеної паприки сюди. І воно, бачите, колір мені дало. Накриваю, залишаю в теплому містечку, а завтра вранці вже буде готове і винесу. Дуже смачний салат. Поки я чекала, поки в мене приготується риба, трішки <laughs> збігла картопля, ну це як завжди, розумієте. Поки обід тут готувався, я вже капусту нашинкувала. Отак. Ну що, без 20 2 години будемо ми вже обідати. Я вже насипала сьогодні в нас, дивіться, суп гороховий, це я вчора варила, досипала весь, повні такі тарілки. І картопляне пюре з тої картоплі, що ми купили, дивіться, гарне таке жовтеньке, і з скумбрії запечено, і сельдерей у нас зелений, смачний. Мама не дуже полюбляє цю рибу, тому я їй завжди кладу так хвостик, кажу, рибу потрібно їсти. Отакий у нас обід, самий-самий звичайний. Капуста ще не готова, і поп'ємо чи чай, чи там молоко, чи каву, чи какао, щось поп'ємо. Так що зараз йду гукати своїх. Ось бачите, як гарно. І чистий листик, ось одну рибинку з'їла, а ще інша і закінчилася. Тобто, вибачте, залишилася. Тому я ж кажу, що дуже, дуже добре отак от в пергаменті в цьому робити. Капусту я ось винесла, вона охолоджується, і капусту потім буду робити. Накрию, хай стоїть. На вулиці холодно, зараз навіть і холодильника не потрібно. Ну, а вас теж запрошую до нас на обід, будь ласка, приєднуйтеся і гарних вам вихідних. А можливо, це відео вже не на вихідні буде, все одно гарного вам дня. До побачення.